Служба безпеки України опублікувала нові матеріали, які підтверджують, що під час повномасштабної війни один із керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ разом зі своїм батьком займався організацією незаконної торгівлі з РФ. Йдеться про продаж технічної коноплі, яку вирощували в Житомирській області і планували продавати в Росію, Республіку Дагестан. Зокрема, раніше СБУ публікувала аудіозапис розмови посадовця НАБУ, під час якої він обговорює умови продажу та навіть обіцяє надіслати потенційному покупцю комерційну пропозицію. Висновки Державної судово-семантико-текстуальної експертизи підтверджують, що на записі співрозмовники говорять саме про торгівлю з Республікою РФ Дагестан. У межах досудового розслідування слідчі СБУ також зафіксували переписку батька посадовця НАБУ з представником однієї з агрокомпаній Дагестану щодо продажу технічної коноплі. Відповідне листування знайдене на телефоні підозрюваного. Зокрема, у цій комунікації представник російської компанії повідомляє, що отримав комерційну пропозицію та просить якнайшвидше надіслати актуальні сертифікати якості на продукцію. Він пояснює, що документи потрібні терміново, оскільки добігає кінця дія державної програми РФ з відшкодування витрат на вирощування технічних конопель. Також він називає ім'я особи, яка надсилала йому комерційну пропозицію. Воно збігається з іменем високопосадовця НАБУ. В ході аналізу вмісту телефонів також отримано докази того, що організацією незаконного бізнесу займався саме співробітник НАБУ, а його батько здебільшого виконував вказівки та здійснював функції контролю за сільськогосподарськими процесами на місці. Серед іншого, за матеріалами справи, співробітник антикорупційного бюро не тільки знаходив контакти для торгівлі з РФ, а й підшуковував інвесторів для бізнесу. Відповідне телефонне листування знайдено у самого високопосадовця НАБУ. Окрім того, слідство встановило, що батько правоохоронця перебував на постійному зв'язку з громадянами РФ, мешканцями Дагестану, а у 2023 році, незважаючи на повномасштабну агресію Росії проти України, особисто відвідав РФ.
Також, як свідчать матеріали провадження, батько високопосадовця НАБУ вів переписку з народним депутатом-втікачем від забороненої партії ОПЗЖ Федором Христенком, який, за даними слідства, пов'язаний зі спецслужбами РФ та має значний вплив на діяльність НАБУ. Серед іншого, в одному з епізодів переписки вони домовлялися про зустріч на території ЄС. Про контакти співробітника антикорупційного бюро з Христенком свідчить і переписка біглого нардепа з батьком посадовця бюро. Зокрема, Христенко писав про те, що не може додзвонитися до його сина, для конспірації він вказав лише першу букву імені, і просив посприяти налагодженню контакту. Крім того, СБУ задокументувала факти, які підтверджують, що батько посадовця НАБУ підтримував зв'язки з представниками окупаційних адміністрацій на тимчасово захопленій території України. Зокрема, із російським окупаційним чиновником у Горлівці він обговорював питання оновлення реєстрації своєї зброї за законами так званої ДНР. Нагадаємо, що СБУ повідомила високопосадовцю НАБУ та його батьку про підозру за статтею 111 прим. 2 Кримінального кодексу України, а це пособництво державі-агресору. Вони перебувають під вартою. Досудове розслідування за процесуального керівництва Київської міської прокуратури триває. Наголошуємо, що дане кримінальне провадження стосується виключно окремого співробітника антикорупційного бюро і фактів його співпраці з країною-агресором та жодним чином не має відношення до ефективної роботи НАБУ як державної установи України в цілому. Як і раніше, СБУ виступає за конструктив і співпрацю задля зміцнення інституційних спроможностей, очищення від проросійського впливу та посилення незалежності нашої держави.